Вітаю вас! Хочу ще раз вам подякувати за ваші коментарі. Я все дуже уважно читаю і дякую вам за те, що ви так переживаєте за мене. Це дуже приємно, бо ви всі є моє натхнення. Я розумію, що хай я не з рушницею, там, не зі зброєю якоюсь в окопах, але хоч якось можу допомогти, може якось психологічно. Я вам дякую. І бережіть себе. Тепер хочу я подивитися про Бахмут, але не те, що зараз там коїться і чим скінчиться та бійня, що зараз, хто там переможе. Ми знаємо, що Україна переможе. Я там прочитала ваш запит, і таке було питання, яким буде місто взагалі, от коли війна зовсім скінчиться? От скінчиться війна, і дивимося про Бахмут. Яким буде це місто, що його чекає, яке майбутнє Бахмута? Ну, перше питання я завжди так запитую енергію. Я хочу подивитися взагалі, не зараз яка енергія, а взагалі, що це за місце, яка там місто, що за місто, яка там енергія, карта сила, це дуже так, знаєте, ну, мощно. Забула, як то на російській. Сила. Ну, можливо, це і справді місто сили. По цій карті йде мудрість, а мудрість йде від часу. Бахмут, певно, має давню історію. І дивіться, тут сила. Ну, ось і лев, і дівчина, яка там намальовані, вони вдивляються вдалечінь. Можливо, це як символ кордонів. Люди, які вели спостережну службу якусь. Місто має славне минуле, і там завжди було багато людей, ну, чи ті, які там жили, чи приїжджали. І знаєте, про що тут? Тут сила закладена у всьому. І люди сильні, і місто сильне, і те, що там було, це теж давало якусь силу. Це, може, і про сіль кажуть. Може, це, знаєте, як, зараз скажу, якщо це пов'язано з сіллю, то це сіль землі. Отак би я сказала. Що ще?
Там якась взагалі, от як зчитувати енергію цього міста, там чиста і сильна енергія. Справи, які там велися ще з давніх часів, велись таким, знаєте, з розмахом, чогось там було завжди багато, сила, і люди сильні, і те, що вони робили, вимагало від них чималої сили і здоров'я. Ну, я вам так скажу, це якесь місце сили. Отак мені показують Бахмут. Ну, ще що скажуть карти про це місто. Хочу в них спитати взагалі, а вони мені трошки показують про складнощі, але це так. Якщо не про теперішню війну, то кажуть, що Бахмут завжди справлявся з негараздами. Що там було в тому місті, ще якось, знаєте, треба почитати мені історію. Чесно кажу, якось, ну, не знаю. Ну, тут про те, що, знаєте, Бахмут завжди справлявся з негараздами, і тут така вже в нього доля, по-другому не могло бути. Це місто як межа чи як фортеця, бо тут маг, так? І так було завжди, та і зараз так, да? Там завжди були такі майстерні промислові справи. Ну, це ж, мабуть, знов-таки про сіль, бо сіль же ж в ті часи дійсно вважалась як біле золото, так? І була вона тоді головним таким консервантом і приправою в кухні. Так? Ну, що про Бахмут? Славне місто, від нього віє силою, ну, карта сила, так, історією, добром і майстерністю. Отак. Ну і головне питання, давайте так почнемо. От яким Бахмут вийде от з цієї війни, коли вже оголосять все, вже перемога, яким вийде місто, не місце, а місто з цієї війни. Угу. Ось, бачите, король мечів, кажуть, триває, триває ще. Так цікаво, взагалі, я дивлюсь, такі карти лягли на це місто. Ну що, як і раніше, місто вийде з цієї війни з честю. Знову наголошую, старші аркани, хто розуміється на таро? Сила, маг, і імператор, і ієрофант. Такі дуже сильні карти, які вказують на те, що місто не буде втрачене. Для України це однозначно. Те, що там зараз, це не вкладається в голові, бо за всі роки, за всі століття свого існування місто не зазнавало стільки горя, сліз, крові, звірства і всього того, що пов'язано з теперішньою війною. Але встоїть.
Ієрофант – це символ віри і совісті. Так? Це така сильна дуже карта. Перед ієрофантом схиляють голови імператори, щоб він здійснив обряд помазання на царство і порадив, як бути. І тут ієрофант співвідноситься з імператором, як Діоген з Олександром Македонським. «Не затуляй мені сонця», він каже. Тобто про що? <laughs> Це так алегорія вам розказую. Про що тут? Ніхто і ніщо не затьмарить слави Бахмута. Місто понівечено, ось є король мечів, пошарпане, пошкоджене, але встоє. До речі, якщо ви пам'ятаєте, от коли я робила ще в минулому році розклад про Україну, і там я вам казала про те, що Україна знаходиться під знаком зодіака Тілець, а Тілець це є п'ятий аркан в колоді Таро, і це є Ієрофант. Це ще одна підказка про те, що місто було, є і буде українським. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер дивимося, що буде після війни. Ось коли вже взагалі війна скінчиться, пройде якийсь час, що буде з цим містом? Ну так, місто треба буде рятувати, бо шкода велика. Тут, знаєте, тут не тільки про будівлі, ну те, що там щось зруйнували. Тут, ну, може, якимсь екологічне якесь тут пошкодження щось. Руйнувань багато, так я вам скажу. І його не кинуть, відбудовувати масштабно зразу не будуть. Не кинуть, але якось не зразу. Чому? Бо треба якийсь час. Треба час, щоб охолонула земля, щоб висохли сльози, щоб дощі змили кров. Туз Пентаклів каже, що у міста є майбутнє, ще чимале. Будуть реалізовані плани по відновленню міста. Оце от разом ці дві карти щитуються як перемога, успіх. Це рух вперед, змітаючи весь бруд, який лишили після себе росіяни. В місто будуть вкладені величезні ресурси, кошти. Тут енергія такого підприємництва, всіляких таких проєктів, такий розвиток. Так що дивіться, якщо там в когось були думки про те, що місто покинуть, що воно сильно зруйновано, на ньому там поставлять хрест, то я вам так кажу, відкидайте ті думки зразу, бо місто не покинуть. Будуть відбудовувати, Як же ми без артемівського шампанського? Хоча, може, тепер воно буде бахмутським. Представляєте, а що і правді, да? Артемівського не буде, а буде бахмутське. <laughs> Вистоїмо, вистоїмо. І, знаєте, я просто хотіла якби історію так трошки заглянути і на майбутнє. Мені інформації дуже багато дано. Я ніколи не цікавилася цим містом. Зараз от після розкладу почитаю. Але дійсно, місто дуже сильне. І місто, і місце дуже сильні енергетичні. Енергетично. Що це в мене язик заплітається сьогодні. Я вам дуже дякую за увагу і думаю, що ця інформація буде корисна.